Вперше за багато років на Волині здолали тенденцію до спаду поголів'я худоби. Нині в області налічується понад двісті шість тисяч голів В Р Х. Це на півтори тисячі більше порівняно з минулим роком. У м'ясному скотарстві Волинь займає передові позиції і на загальнодержавному рівні.
Ми займаємо перше місце по кількості поголів'я, всього шістнадцять відсотків загальнодержавного і двадцять майже корів. Це хороший показник, і ми щороку його нарощуємо. Результати за п'ять місяців – це плюс чотири і шість десятих відсотка росту до рівня попереднього року. Це добре, і ще раз хочу сказати, це всі ті фактори обласних програм, які ми запровадили, і, звичайно, державна підтримка.
Село Велицьк знають далеко за межами Ковельщини. Свого часу в місцевому колгоспі імені Кірова розпочали виведення волинської м'ясної породи В Р Х. Волинські вчені та господарники працювали над селекцією протягом двадцяти років. Сьогодні волинська м'ясна представлена вже в семи областях України.
Весь світ пішов зараз на розвиток м'ясного скотарства, і воно розвивається успішно як в Європі, так і на американському континенті. Найбільше худоби сьогодні взяти то в нас в Волинській області м'ясного скотарства, і, зокрема, в Ковельському районі.
Серед базових господарств Ковельського району, де успішно розвивають м'ясне скотарство, значиться і товариство з обмеженою відповідальністю «Прометей».
Затрати на випаса взагалі мінімальні. Випасів природних у нас дуже багато і практично замінити, щоб ці випаса без техніки, а йшли в користь, крім м'ясної волинської, я не бачу.
Окрім гуртів худоби, учасники нараду семінару також оглянули виставкові екземпляри тварин волинської м'ясної породи. Покращення селекційної роботи – одне із завдань порядку денного розвитку галузі.
Ми поставили завдання на сьогодні, щоб повновікові бугаї-плідники волинської м'ясної породи були в межах тону, тона сто, тону двісті. Дорослі корови – це від п'ятсот п'ятдесят до шістсот п'ятдесят кілограмів.
Окрім проблематики м'ясного скотарства, учасники наради семінару обговорили також організаційні заходи щодо виконання урядової постанови про виплату спеціальної бюджетної дотації селянам за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.